Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні в нас буде з вами розпаковочка пакета, який я неочікувано отримала. В принципі, я знала, що там буде три набори. Два набори я замовляла, які я оплачувала, один набір мені в подарунок. Але я не уявляла, що буде так багато. Давайте невеличку таку історію вам розповім. Буквально вчора я їздила в Кьольн з моїми дітьми, і ми зустрічалися там з Анею, Аня Денстіч. Раніше ми були глядачки одна в одної. Я дивилася її відео, вона дивилася мої відео. Потім якось так сталося, що СП нас об'єднало. І СП разом з Повітруля, якось ми стали ближче, ми спілкувалися трішечки в особистих повідомленнях, писали одна одній коментарі. І так сталося, що вчора в нас була змога, і ми зустрілися з нею в Кьольні. І це просто було неймовірно. Аня, величезне тобі дякую за запрошення, за такий чудовий день. В Кьольні я була, але то була один єдиний раз, коли була виставка, коли я там була зі своїм старшим сином. Буквально вчора ми їздили з моїми хлопцями, з невісткою. Я там трішечки познімала, трішки ми погуляли. І ми проводили вечір з Анією, неймовірна вистава, ми там дивилися. Ну, за що величезне дякую. І знаєте, це настільки приємно, коли ти зустрічаєш дівчат, якими ти довгий час спілкувався, а потім, знаєте, таке знайомство в обличчя, розвіртуалення. І це настільки приємно, і я вже пообіцяла Ані, що наступний раз ми будемо зустрічатися, коли я приїду до України. А в будь-якому випадку до наступного грудня в Ані не буде можливості приїхати сюди і зустрітися зі мною, то я пообіцяла, що я обов'язково на протязі цього року, 26-го, ну він ще не наступив, але вже майже сьогодні на календарі 29 грудня, я пообіцяла, що я приїду і ми обов'язково зустрінемося. Я ще хочу з дівчатами своїми, знаєте, з Олею, з Любою, з Мариною. Юлю я бачила, з Юлією Німінською ми бачилися, ми знайомі одна з одною, ну, так, знаєте, впряму, щупали одна одну. Зараз вже з Анією я знайома, а ще Люсік, канал Люсік вишиває, я хочу, ще без Галю Свірєпкіною поспілкувалася, без Іринками обома, з Наталією Шаменко, да ще з багатьма дівчатами, тому що я кого не назвала, дівчата, не ображайтеся, я про всіх пам'ятаю, бо в мене і глядачки є, і з Полтави в мене є, і з Харкова, і з Одеси, і з Івано-Франківська, із Херсонщини, і Я залюбки б з кожним зустрілася, і в мене є така ідея, такий план, ну спочатку все поступово, тому що за один раз по всій Україні я поїздити не зможу, але в мене плани такі є, що я приїду до Ірпіня, до батьків, там Київ недалеко, ми зустрінемося. Я знаю, що зараз наша Люсік, вона в Київ не їздить по обставинам сімейним, але в будь-якому випадку я навіть до Шостки поїду, щоб зустрітися з Люсік. <laughs> Це не просто неймовірна людина. І дівчат до Полтави обов'язково поїхала, бо в мене там і Свєта є, і ще дівчата мої глядачки є. Ну, коротше кажучи, дурень думкою багатій, так ото і юна. І вчора настільки неймовірний пройшов день, що, ну, по-перше, він пролетів як одна година. Нам до Кьольна їхати туди і назад десь приблизно плюс-мінус 4,5-5 годин. Це залежно від того, наскільки вільна дорога. І ось ми вчора якраз о 7 ранку виїхали, і назад в 7, ну, 6 вечора десь ми вже назад їхали, бо ми додому приїхали десь 11, наче початок 12 тільки години ночі. Далекувато, але це того вартувало. Ми настільки були задоволені і дуже приємно було познайомитися з Анією. Ну і давайте подивимося, що Аня мені передала. Вона мені там пакет поклала і каже, це тобі подаруночки і твої там заказики, деякі мені Аня допомогла колись. Ну, Аня знає, що я полюбляю дітей від Лукас. Діти ці раритетні. І вона якось мені написала, каже, там в якомусь магазині є наборчики в наявності написано. Якщо тобі треба, ти замовляй, але в мене ж немає картки Приватбанку. А в тому магазині приймали тільки картку Приватбанку. І так вийшло, що завдяки Ані, а вона оплатила повністю моє замовлення, а вже мої батьки перевели на Аніну картку гроші. Ну, коротше кажучи, за що величезне дякую. Один набір, я знаю, який Аня мені сказала, що ти його не оплачуй, я його хочу тобі подарувати. Величезне дякую, Анюта. Але тут не тільки ці набори, тому давайте будемо з вами розпаковуватись і дивитися, що ж мені там подарувала Аня. Аня, величезне тобі дякую. Я ж кажу, я настільки, знаєте, подарунки, але настільки приємно було зустрітися одна з одною, пообійматися, знаєте, якось поспілкуватися. Ну, все одно це дуже класно. Величезне дякую. Давайте будемо з вами цей пакет розпаковувати, буду в сторону відкривати, відкладати все. І перше, що я бачу, дівчата, оце, знаєте, ці подарунки. Це самі дорогі моєму серцю подарунки. Вона мені таку філіжанку Україна з мапою України, єдина, квітуча, непереможна, волелюбна, самостійна, суверенна, сильна, бачите.
Обов'язково буду пити каву з цієї філіжанки. Єдине, що я її не буду ставити в посудомийну машину, бо цей принт, він потьмяніє. У мене колись, я з України собі привезла такого типу філіжанка в мене була, і на ній був тризуб, і там як герб було калина, пшениця, все було прапор України. Якось я не знала, я поклала її в посудомийку декілька разів, і візерунок потьмянів, тому це я буду мити тільки вручну. Я перепрошую, якщо ви можете чути на задньому фоні виття собаки, це не мій Адам, це наші сусіди завели, ще раз скажу, собаку. І той пес виє, поки їх немає дому, без зупину. Зранку він сьогодні 3 години вив, зараз виє, але я зупинятися вже не буду, тому що я вже почала це знімати, вже налаштувалася. Маю надію, що вам його не буде чутно. Ось така філіжанка від Ані. Величезне дякую, Ані. Вона мені подарувала ще такі, знаєте, все так гарно оформлено. Дивіться, а тут всередині ще лежить пакетик, а в тому пакетику лежить браслетик з символікою України. Зараз ми з вами разом за кадром відкриємо, все так гарно оформлено. Боже, яка краса! Аня, дякую тобі величезно. Дивіться, вона мені подарувала ось такий браслетик жовто-блакитний з мапою також України. Вона знає, Аня знає, що я люблю символіку України і мапи всі в мене збираються. Дякую величезне. Обов'язково буду носити. Зараз завершу знімати це відео. Піду, щоб мої хлопці допомогли мені вдягнути його на руку. Буду його носити обов'язково. Так, давайте я не буду дивитися, я не знаю, що за чим я дістаю. Ось такий чудовий пакетик, я навіть не уявляю, що там може бути. Давайте з вами разом відкриємо. Так все файно запаковано, такий класний папір, такий, гляньте, який він дуже гарний. А я така, знаєте, розтелепа, я Ані подарувала свій подаруночок, але я так файно не оформляла. Я все склала різдвяний пакетик і передала Ані. <laughs> Дякую, Ані, величезне. І тут, що тут лежить? Щось таке. <gasps> Шопер, шопер. <gasps> Аня, <coughs> боже, я аж почала заїкатися. Ви дивіться, що до мене приїхало. <gasps> Боже мой, це шоколадки. Ой, боже, яка краса. Аня, величезне тобі дякую. Боже, це цукерки. Гляньте. Це на стожари схоже. Мені здається, що стожари такі були. Ой, Боже, ви дивіться, яка коробка класна. Цю коробку я нікуди не подіну, вона буде в мене зберігатися. Це взагалі, дякую величезне. Боже, ага, шопер. <laughs> Величезне, величезне дякую. Цей шопер мені згодиться. Якраз я, ви знаєте, що я любитель шоперів, я обожнюю їх вишивати. Він такий цупкенький, класний. Дякую величезне, Боже.
Ой, яка краса! Знаєте, частичка батьківщини, коли приїжджає до мене, це от просто, знаєте, я себе стримую, щоб не плакати. Боже, яка це краса, Аня. Неймовірно тобі дякую за такі цукерки, за оце все. <laughs> Це, знаєте, ну, частинка моєї батьківщини приїхала до мене, і це приїхало з України. Величезне дякую. Наступний пакетик дістаємо. Що ж тут у нас? Боже, скільки вона мені подарунків поклала, мені аж соромно. Аня, дякую тобі величезне, неймовірне дякую. Так само гарно оформлено все. Боже, яка краса. Так, я зараз трішечки відкрию. І... Дивіться, це, певно, чайочок, так? Крісмак, ага. Я так собі думаю, що це чорний чай. Ага, це чайочок. Різдво диво для таких, як я, написано вже й українською мовою. Чай чорний, листовий, з полуницею, з ароматом ванільного крему. Боже, як я це обожнюю. Аня, ти знала, що мені подарувати? Дякую тобі величезне. Дивіться, яка коняка тут. Яка красунька, гляньте. Блондинка. Обожнюю, до речі, я коли жила в Україні, я собі завжди купувала чорний чай з полуницею, з шматочками полуниці і з смаком вершків. Це неймовірно чай. Дякую тобі величезно. Якраз, знаєте, зараз поза кадром, мене ж слина потекла. Я собі візьму цю кружку, цю філіжанку, відкрию цю коробку з цукерками і зроблю собі такого смачного чаю. Дякую величезне, Аня. Поїхали далі, бо мене ручки чухаються, це не все. І тут всього так багато, що я просто, мені, я ж кажу, мені незручно. Наступне знов, що я бачу. Ух ти, то Гапчинської картина, мені здається, якщо я не помиляюся. Українська художниця, вона ілюстратор дитячих книжок, дитячих казок. Багато з її ілюстраціями є сумки, є одяг. Гапчинська, якщо я не помиляюся. А, також написано Гапчинська Любов. Любімов цукерки. Боже, яка краса, яка смакота. Ну все, знаєте, зайві кілограми мені забезпечені. Я за Різдво і так трішки набрала вагу, <laughs> бо я худла, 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 худла. І за свята трішечки знов повернула назад. <laughs> Ну, нічого страшного, ще встигнемо, ще схуднемо. Але такі смачні цукерки, ну це буде гріх, якщо я їх не з'їм. Наступне, що я бачу в цьому пакетику, а це мої замовлення. Зараз якраз я відкрию. Це ті наборчики, які я просила Аню, щоб вона мені замовила. Мені здається, сайт був Маковка, якщо не помиляюся.
Бо знаю 100% Аня, бо то вона мені порадила цей сайт. І це наборчики від Лука С. Ось така дівчинка з корівкою. І ось така дівчинка з голубами. Ну, вона є в нашої Люби, Люба Бісерсторі, вона вже цих голубів з тою дівчинкою вже вишила. Казала, що неймовірна кількість була бекстічу в цьому наборі. І я ж, як та мавпа, ну в мене нема такої дівчинки, мені треба. І мені Аня викупила ці два набори в мою колекцію дітей від Лука С. І там ще є один наборчик, я його знаю. Це подарунок Ані. Коли вона замовляла, я замовляла три набори. Вона сказала, що один набір вона мені з тих наборів подарує. Ось така, дивіться, як знов гарно все оформлено, дуже гарний пакетик, в папір, і так все оформлено з любов'ю, бо ж така стрічка класна. Ну, цю стрічку я нікуди не подіну, я чесно вам скажу, ці всі зелененькі стрічечки, які мені, і червоненькі, які Аня мені поклала, вони мені згодяться. Я Плюшкін, ви знаєте. Я людина, в якої нічого не пропадає. Я люблю щось, оці всі стрічечки, які є, я їх всі збережу окремо. Я їх складу якраз в цей пакетик, що мені Аня подарувала. Все будуть лежати тут. Вони, по-перше, мені дуже класно підійдуть до ялинкових прикрас. Червоний, якраз зелений – це самі ходові. До ялинкових прикрас, як уявляєте, все це оформити той самий пінкіп, повісити на таку ленту або на таку стрічку, або навіть від чарівної країни повісити на таку стрічку. Буде неймовірно гарно і це все лишиться. Давайте з вами зараз відкриємо цей набір. Так, а тут набір так само від Лука С. Там так само дитинка буде, але яка? Я ж колись Любі казала, нашій Любі Бісерсторі, що Люба, нікуди не дівай цей набір, залишки я в тебе заберу. Люба, можеш віддавати залишки, цей хлопчик у мене є. Аня, дякую тобі величезне. Оцього хлопчика мені сказала Аня, що вона мені його подарує. Ой, яке поповнення мого дитячого садочка від Лука С завдяки Ані. Дивіться, на цілих три набори в мене додалося. Цей взагалі хлопець, я думала, я його не знайду. Ще є з пролісками хлопчик, є з маками. З пролісками, з маками поки що немає того набору, я ніде не знаходжу, на розхомячці його також немає, тому що тут дуже старі наборчики, а ось ці ще Аня знайшла для мене і оцього хлопчика, і оцю дівчинку з голубами, і ось ця дівчинка з корівкою також в мене додалася до колекції. Аня, величезне тобі дякую за такі сюрпризи, за, знаєте, в мене стільки зараз емоцій. Я ж кажу, зараз поза кадром завершу вам показувати, що я отримала.
Піду, поставлю чайничок, заварю собі смачного чайочку, те, що мені Аня подарувала. Відкрию коробку цукерок з тризубом і буду кайфувати. Вдягну браслет <laughs> і буду кайфувати, насолоджуватися такими чудовими подарунками. Це просто неймовірно. Аня, дякую тобі. Це, я не знаю, ви, дівчата, коли мені там або дівчата з магазина вишила, або мій курятник щось мені передає саме з українською символікою. Інші люди мене не розуміють, певно, тому що ви це маєте, ну, знаєте, руку витягнув собі, придбав, і це є. Коли ти живеш далеко від батьківщини, ну, хтось скаже, тебе ніхто не виганяв, маєш можливість приїхати додому, повернутися. Це ви маєте рацію. Але коли імміграція була не запланована, ну, це трішечки інакше. І коли в нас був вибір, я вам розповідала, що або я їду, або мій чоловік їде. І, ну, так як я думаю, що я більш емоційна, більш стійка, ніж мій чоловік, мені адаптуватися в іншій країні набагато легше, ніж моєму чоловіку. Моєму би чоловіку було б дуже складно, я вам чесно скажу, там менталітет інакший, він не може підлаштовуватися під інших людей, і через це я вже це бачила. Ну, тому що, якби він переїхав до мене, наше сімейне життя на цьому, може, певно, би завершилося. Але так як я людина, яка вміє більше пристосовуватися до інших ситуацій, до інших людей, тому що в моєму житті це було не один, не два, не три рази. Я не кажу, що я змінювала країну, але все одно навіть в нашій великій Україні, так як Україна саме велика країна в Європі, я їздила по всій Україні з моїм колишнім чоловіком військовим. Я знаю, як вливатися в колектив, я знаю, як прилаштуватися до людей. Знаєте, в мене вже більш, знаєте, навики ці є. І через це було прийнято рішення, що я їду за кордон, мені буде простіше. Я не кажу, що це було легко для мене. Я на протязі першого року я вам розповідала, що було бажання не один раз зібрати всі свої валізи, переїхати додому, сказати, я не хочу ні тої Німеччини, ні тебе, і не тої родини, нічого не хочу. Але я ж кажу, я більш така стійка і винослива, витривала. Ну, один тільки переїзд з Криму до міста Рівного після 14-го року, чого вартує. І тому, ну, як склалося, так сталося. І за що оце, знаєте, довга передмова, що для мене кожен цей подарунок, магнітик з символікою, чашка, цукерки або щось таке, знаєте, що насіння мальви. Ви просто не уявляєте, наскільки це, якщо воно приїхало до тебе з України, це, ну, ті речі, які надають тобі енергію. Знаєте, коли людина відірвана від своєї землі, від місця сили, від місця, яке тебе живило енергією, ну, це важко. Мене зрозуміють тільки ті люди, які емігрували в свій час, заплановано або не заплановано. І правильно, я, знаєте, зараз я коли дивлюся інколи ролики, Це так само мене, певно, зрозуміють люди, які пережили імміграцію. Ну, так сталося життя. Дівчата, не можна нікого засуджувати, хто десь поїхав, хто не поїхав. В кожного життя своє, є нюанси свої, які ми просто не знаємо, чому так сталося. Знаєте, що плакати по обрізаним частинам тіла, може хтось скаже, але до чого я веду мову? Ти відчуваєш себе відірваним від життя, від своєї родини, від своєї батьківщини, особливо гостро, коли розпочинаються свята. Мене зрозуміють тільки люди, які, я ж кажу, такі, як саме, як я. Коли ти розумієш, що твої друзі, твої батьки, твоя родина збираються за одним столом, а ти один тут. І традиції ти приймаєш саме тієї країни, в якій ти живеш, а не... Ну, в нас в родині в нас простіше, тому що я, знаєте, я кажу, внідряю свої традиції так само в нашу родину. У нас вже Різдво, воно більш таке 50 на 50, скажімо, з традиціями європейськими, з німецькими, з українськими. Тобто ми поєднуємо разом дві культури. Але все одно, коли збирається родина мого чоловіка в більшості випадків, а ти тут сам, ну, не рахуючи двох дітей, це трішки інакше, все одно ти своїми мізками, своїми думками, своїм серцем, спогади твої саме дома, там, де твої друзі лишилися, там, де лишилися твої батьки, твоя родина, твоя сестра, брат, я не знаю, там, бабуся, дідусь. І саме в такі хвилини хочеться все кинути і сказати, я нічого не хочу, я хочу їхати додому. Ну, потім складається так ситуація, що ти розумієш, що і тут не свій, і там вже ти не свій, і це складнувато. І знаєте, коли вже пройшло, як у мене, 10 років, я вам казала, колись може прийде свій час, коли я скажу все досить, я більше не хочу, я більше не можу, я повернуся додому, так само, як мої батьки з Ізраїля повернулися до України. Я дуже перепрошую, що, може, наприкінці цього відео я завела трішки в інший напрямок, згадала, ну, знаєте, як відкрила свою душу вам, свої почуття і свої думки, що я насправді думаю і що я відчуваю саме зараз, саме під час цих свят, як я не люблю свою родину, яка в Німеччині, ці свята, все, але все одно частинка твоєї душі, твого серця рветься додому. Ну, ви мене, може, хтось зрозуміє, хтось не зрозуміє. Тому я, знаєте, за кожен такий подарунок, я ж кажу, який має стосунок до України, я дуже вдячна, я неймовірно вдячна вам за це. І саме такі от хвилини, саме такі розпаковки надають мені можливості набратися енергії і думати про те, що все буде добре, я приїду додому, що я зустрінуся з друзями.
Знаєте, що всі мої мрії здійсняться, і навіть в майбутньому, коли я планувала бути старою бабуською, придбаю собі хатину, зароблю тут гроші на ту хатину і буду жити <laughs> старою бабуською, старим своїм дідусем, своїм чоловіком. Ну, це буде не зараз. Буду жити в Україні, і пенсія моя вже буде там, де моє серце. Тому давайте будемо з вами завершувати. Аня, величезне-величезне дякую тобі за все, за зустріч, за неймовірні часи разом, за частинку <laughs> моєї батьківщини, за подарунки. Ну, за все величезне дякую. Я маю надію, що ми обов'язково ще зустрінемося. Наступний раз, як я обіцяла, ми зустрінемося вже в Україні, коли я приїду. Тому давайте будемо з вами прощатися, бо я знов почну зараз плакати. <laughs> Величезне, величезне вам всім дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали, всі оці мої стенання. Може, комусь вони будуть незрозумілі і скажуть, ти якась дурна меле, що попало. Але я відкриваю свою душу вам, своїм глядачам, своїм друзям. Тому хочу сказати вам за це за все дякую. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.